Так, шановні пані та панове, тільки сьогодні, тільки зірки української естради, дует «Калина». Поїхали!
Ти казала в понеділок, підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела.
Ти казала в понеділок, підем разом по барвінок. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела.
Ти казала у вівторок, поцілуєш разів 40, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молода.
Стрічки всі повинні пов'язати, повинні бути пов'язані ось тут на шиї коней, на коней, оцих двох коней. Далі, далі, далі продовжуємо. Це просто сумашедший конкурс, сумашедший.
Підвела.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума розуму звела.
Ще залишилося дві стрічки. Одна стрічка залишилася. Ви бачите, хто ж переможе? Перша команда чи друга команда переможе? Остання стрічка!
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума розуму звела.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума розуму звела.